Зима прийшла до Івано-Франківська несподівано для мешканців і для комунальників. За кілька годин намело місячну норму снігу. Ці кадри зафіксувала одна із камер спостереження у Івано-Франківську. Дві доби тут лютувала негода, а пориви вітру повалили кілька сотень дерев. На щастя, цей чоловік залишився неушкодженим. Здоровенний стовбур приземлився у кількох метрах від нього. Ліквідовувати наслідки несподіваної зими кинулись рятувальники, чистили дороги і хідники у посиленому режимі. І зараз звітують, місто звільнене із снігового полону.
То фактично дві ночі і вчора цілий день працювала техніка. Це було від тринадцяти до п'ятнадцяти одиниць, власне, тої техніки, яка згортала сніг. От, і е, так само двірники сьогодні, я думаю, що вже десь було більше двох сотень є.
Хуртовина та сильні пориви вітру наробили чимало лиха. У посиленому режимі працюють і рятувальники. Визволили із снігу п'ять машин швидкої допомоги із десяток автобусів. Для боротьби із стихією розгорнули оперативний штаб. Звітують, за останні дві доби допомогу надали майже півтисячі мешканцям Прикарпаття.
По території області залишилося відключено п'ятдесят населених пунктів повністю від енергопостачання та п'ятдесят один населений пункт частково. На даний час у нас ускладнений проїзд до ста трьох населених пунктів області. Проїзд до даних населених пунктів забезпечений тільки автомобілями підвищеної прохідності. Найгірший стан спостерігається в Городенківському районі.
Саме туди, у Городенківський район, прямує Іванна Кравчук. Дівчина приїхала з Одеси і отак із величезною валізою з самого ранку мерзне на вокзалі.
Там ходили, чекали, тут багато людей. Не знаю. І, по-моєму, нічого не буде в неї. Дома діти немає. Не знаю.
Якщо великі траси прогорнули, то проїхати у районні центри практично неможливо. Майже половина автобусів взагалі не вийшла на маршрут. Ті, що ризикнули, або ж їдуть дуже довго, або ж застрягають у наметах.
Бачите, що тут робиться, бачите, що там комунальники не прибирають, і тому тяжко сказати. Автобуси виїжджають, але просто вони стоять на рейсі і в снігових заметах стоять, і вони не можуть проїхати.
Дві з половиною-три години треба їхати сюди, замість півтора. Важко, нема, дороги нема практично. Треба, щоб прийшли, щоб прогребли до асфальту.
Що одним негода, іншим радість. Прикарпатські школярі, яким на два дні оголосили канікули, снігопаду не натішаться.
З самого ранку на гірці одинадцятирічний Тимур. Хлопець радіє, бо в понеділок мав писати контрольну, а замість того грається із друзями.
Це дуже прикольно, що сніг випав і дуже весело <laughs> всім дітям, що школи немає, садочка. Але дорослим якось не весело, бо тому що їм треба йти на роботу і ще й машини не глохнуть.
А ще франківці самі беруться за лопати. Це Андріан Волгін, депутат міської ради. Побачив комунальницю і вирішив їй допомогти.
Я проходив і побачив, що жінка, я навіть не знав, що це комунальна власність, що це працівник комунальної служби. Просто щоб кожен допомагав, а не тільки критикував. Я думаю, що зараз я піду на свій округ і там теж почищу.
Пенсіонерка-комунальниця пані Марія від допомоги не відмовилася. Жінка каже, працює з самого ранку та від мешканців чує тільки нарікання. Чи багато вже нагребли снігу?
Ой, багато! Вагон!
А скільки вже працюєте? Який день чистите сніг?
Ну, це відколи впав.
Попри те, що і комунальники, і ем ен есники вже найближчі дні обіцяють ліквідувати наслідки негоди, та все ж попереджають без потреби не виходити із домівки і не користуватись власним транспортом та не їхати на далекі відстані. Віталія Сельчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.